Такий здоровий план.
Мій бізнес і відповідальність за нього, понятне діло, должен нести я. Сутність моєї комерційної діяльності буде е, вирощування грибів. Я хочу назвати свою фірму е, «Райські гриби від Колобка».
Лишилося лише сподіватися, що завтра їх старання гідно оцінять у бізнес-школі.
Добрий день.
Доброго дня.
Можна, Василю?
А бізнес-план підготували?
Та ми думаємо, що да.
Ну, якщо да, тоді заходьте.
Переживали, думали, що не здамо на. Тому що реально багато що ще не знали. І те не знали, і те не знали. Добрий день.
Добрий день. Такий здоровий план.
Мій бізнес і відповідальність за нього, понятне діло, должен нести я. Сутність моєї комерційної діяльності буде е, вирощування грибів. Я хочу назвати свою фірму е, «Райські гриби від Колобка».